Вітаю всіх, хто дивиться онлайн. Радий, що ви всі з нами. Чого, брати і сестри? Тому що в нас є один батько, Ісус Христос. Тому так в церкві ми один одного називаємо. І ці слова, вони набагато більше важать, бо за них заплачена ціна життя Господа. Перед тим брат говорив про цінності, цінності, які ми ставимо в нашому житті. Перший брат говорив, брат Роман, другий брат говорив, що коли ми навіть в служінні, ми деколи не можемо понести наш успіх. Забагато грошей нам стає, і наш курс змінюється, забагато слави нам дається, і ми не можемо винести. І тут дуже важливо пильнувати. Ще другий брат сказав е, такий термін каяння. Дехто може не розуміти, це коли ми перед Господом Ісусом Христом визнаємо наші гріхи і просимо в Нього прощення. І ще він сказав такий вислів флешбек з іноземної мови, з англійської це спогади. Він сказав, що надихнули його спогади з пісень, які ми сьогодні співаємо, мене також. Слава Богу! Перед тим, як буду говорити тему своєї проповіді, хочу зачитати вірш. Найвеличніша війна, коли вона почалась, хтось може скаже, що це Друга світова. Чи може русько-українська це війна? Хіба ж це найвеличніша війна? В війні оцій воюють два світи. Один є світлом, а другий темніший темноти. В одному царстві на престолі Божий син, а в іншому диявол, лютий, злий. Так ось, про цю війну я хочу говорити, де серця людей є полем битви. За кожне серце його йде люта, за кожне серце йде люта боротьба. Диявол – смерть, Христос – життя. Властивість є у серця обирати. Якщо життя, то сильно треба постаратись. Не все, чого бажаєш, маєш право ти робити. Гріх більше ти не можеш вже чинити. А якщо смерть, зусилля не потрібно прикладати. Лінуйся скільки влізе, можеш інших зневажати, брехати, красти, тільки лиш себе любити, та не забудь, смертю прийдеться заплатити. Не раз ми маємо робити вибір, і не завжди ми сильні, щоб стояти. Та часто робимо ми помилки, на серці залишаючи сліди. Та часто ми пускаємо в душу темноту, радіємо і веселимося гріху, безсилі проти тих бажань пірнаємо ми у відчай. І там на дні, де лиш пітьма, простягнута поранена рука, у цій руці тепло й спокій, і голос чути, ти моя дочка, син. Іде війна, воюють два світи, добро і зло, де полем битви є я і ти. Сьогодні ти ще маєш право обирати, на яку сторону ти хочеш стати. Слава Ісусу!
Сьогодні тема моєї проповіді – найвеличніша війна. І на початку я хочу зачитати послання до Галатів святого апостола Павла, четвертий розділ з першого вірша. Галатів, четвертий розділ, перший вірш. Тож кажу я, поки спадкоємець дитина, він нічим від раба не різниться. Хоч він пан над усім, але під окуп... але під опікунами та керівниками знаходиться він аж до часу, що визначив батько. Так і ми, поки дітьми були, то були поневолені стихіями світу. Як настало ж визволення часу, Бог послав свого сина, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. А щоб ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує Авва Отче. Слава Богу! Ви знаєте, ми йшли всі в пекло. Кожен з нас не мав надії. І Бог бачив, що диявол, він перемагав людину. Він її переміг. Ми програли. Коли Адам і Єва впали в гріх, коли вони зробили першу помилку, ми всі нам би були приречені. І Ісус Христос, Він не хотів, щоб так було. Господь, Він не хотів, Бог, Він не хотів, щоб так було. Він не хотів, щоб ми загинули. І Він мав план. Він хотів, щоб кожен з нас спасся, і Він прийшов на цю землю. Упокорився, став такий, як людина, проніс всі випробування в голоді, в холоді, в упльованні, в зневазі, витерпів кожен день спеку, дощ. Він мав всі нужди такі, як ми. Але він прийшов, щоб воювати. І коли він переміг, Бог його підняв. Він воскреснув, слава Богу. І коли він возносився на небо, він сказав, що не залишає нас просто безсилими. Правила війни змінились. Він послав Духа Свого. І сьогодні Дух Святий воює за кожну душу. Сьогодні Ісус Христос, коли жив на цій землі, коли отримав перемогу, Він залишив Духа Святого, який воює за кожного з нас і допомагає нам перемагати, перемагати грішну плоть, перемагати диявола, всіх його слуг нечистих. Серце, це, серце людини – це поле битви, де Ісус і диявол воює. Він хоче звести. Диявол завжди він обманює, його стратегія завжди одна і та сама. Він хоче сказати, що то, що говорить Бог, це не зовсім так. Посіяти сумнів. Він хоче обманути.
Я хочу, щоб ми відкрили Євангелію від Луки, дванадцятий розділ. Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, тридцять третього вірша, дванадцять тридцять три. Продавайте достатки свої та милостиню подавайте, робіть калитки собі не старіючі, невичерпний скарб той у небі, куди не закрадається злодій, і міль де не точить, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. І ось наше серце, воно має властивість. Кожної хвилини, кожної миті ми вибираємо свою цінність, про те, що говорив вже перший брат. І Боже Слово каже, що де наш скарб, там буде наше серце. І більшість з нас каже, ми любимо Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу. Більшість з нас каже, що ми дуже ревні по Богу, можливо. Але я один раз, як ще це в моїй першій проповіді було, я, слава Богу, пам'ятаю, в молоді читав це саме місце в себе в церкві і кажу, але якщо в нас виключать інтернет, ну так, на п'ять хвилин, спокій пропадає. <laughs> Ми християни, але спокій пропадає. Так? І вже якесь не знає, що робити, руки мнеш, чим зайняти себе. Тому що де наше серце вложено? Де ми тратимо свій час? Про що ми піклуємося? Що нас турбує? До чого ми звикаємо? Чим ми себе наповняємо? І от коли йде ця війна, нам пропонують дві сторони. Ісус Христос, свої цінності, диявол, наше серце, на, наша плоть людська, вона каже зовсім інші речі. І ми маємо здібність вибирати. Але коли ми от йдемо чуть-чуть не по тому курсу, і таки знаходимо себе розбитими, приходимо до краху, думаємо, чого так? Бо тому що цінність була не на небі, цінність була тут на землі. І коли все розбилося, а все, що на землі, прийде до розбиття, бо тому що воно не вічне. Всі ці цінності, інтернет колись закінчиться, колись воно пропаде, колись воно зникне і настане бентежність, настане неспокій кожній душі, яка покладала свою надію на земні речі. Тому так важливо і мені також, насамперед, я кажу самому собі, завжди нагадуючи, завжди просячи Бога, допоможи, щоб я любив те, що ти любиш. Допоможи, щоб я дивився так, як ти дивишся. Господи, сьогодні нам потрібно, щоб Дух Святий, який Ісус Христос залишив, щоб Він сьогодні нам допомагав. Він сьогодні нам нагадував, змінював наш розум, так як каже Святе Писання, обновлюйтесь відновою розуму. А для того, щоб обновлюватись, треба знати Боже Слово. Для того, щоб обновлюватись, треба знати Господа.
Диявол, він любить красти Божу територію. Замітьте, що не свою, Божу. Тому що своя, вона і так його. В своїй території він робить все, що хоче. Він приходить там, де Божі діти. Він приходить там, де його царство, і він пускає туди свої стріли. Він запускає туди свій я. Він пускає туди свої думки. Він дає неспокій. І ми, як ті, хто знаємо Господа, ми маємо розуміти, що нам треба мати силу з цим боротися. Ми маємо розуміти, ми маємо розуміти, що на землі, доки ми ще не на небі, ми не можемо попускати, ми не можемо розслаблятися. Бо є такий стан, про який співав брат Альберт, коли він теплий, і з цього теплого стану немає ніякої користі, бо ми не робимо нічого, ми просто стаємо нездатні, лінь приходить. А в ліні, в ліні приходить гріх. З лінню, з безробітницею. Як? Як не програти, щоб не впасти у відчай? Як не програти, щоб залишитися, залишитись гарячим, залишитися тим, хто воює за Боже Царство? Спілкування з Богом, пізнанні Бога. Якщо дивитися, вже другий брат згадував за Давида, він багато падав. На шляху робив багато помилок, як і всі ми. І він просто йшов завжди до Бога. Чим більше він пізнавав Бога, тим більше він проходив випробування. І знаєте, він падав випробування, якщо згадаємо, коли всі мали виконувати обов'язки, царі мали йти на війну, він вирішив віддихнути. Йому ставило, побачив похоть його, з'явилась, побачив жінку, одне за одним і потягнуло до гріха. Нам не можна розслаблятись, я ще раз повторю. Я не кажу, що кожен день нам треба працювати так, як, я не знаю, як на стройці. Ні, але я маю на увазі про розум, про духовне, про пріоритети. Нам не можна розслаблятися. Бо тільки як ми пускаємо собі, дозволяємо собі, сьогодні я два дня полежу вдома, я так втомився. Не піду в церкву, ні. І, і Біблія мене вже напрягає. Я сьогодні в мене день релаксу. Це також і англійське слово відпочивати. І коли ми так робимо, ми охолоджуємося в духовному плані. Ми вже стаємо пустіші, бо щось інше наповняє нас. І бажання інші приходять, тому що тільки Бог може дати силу нам боротись проти диявола, проти наших гріховних бажань. Тільки Його Слово, тільки Дух Святий може дати нам силу стояти в чистоті, стояти в святості, жити праведно.
Хочу, щоб ми найбільше, знаєте, чим диявол тисне на покаяну людину, на людину, яка любить Бога, на людину, яка живе для нього, це те, що ти недостойний. Він тобі завжди говорить. Каже, подивись, про твій досвід попередній, скільки раз ти казав, що ти вже будеш жити свято, скільки раз ти Богу обіцяв, ти просив нього прощення, подивись, ти знов. І кожного разу, кожного разу він це повторює, кожного разу на душі тягар. Але ви знаєте, що ми ніколи не були, ми ніколи не були достойними того, щоб за нас вмер Христос. Бо Він праведний. Він ніколи не робив стільки зла, як ми. Він ніколи не робив гріха. І хочу на, під, на то, щоб нас підкріпити, що ми відкрили Євангелію від Матвія, п'ятнадцятий розділ з двадцять четвертого вірша. Євангелія від Матвія, п'ятнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. А він відповів і сказав: я посланий тільки до овечок загинулих, дому Ізраїлевого. Оцей один вірш. Ви знаєте, Бог Ісус Христос прийшов до кожної душі, але найбільше Він любить дітей своїх. Ті, які йому дали обітницю, ті, які вибрали Його, Він готовий за них боротися. І ви знаєте, ніколи не слухайте, якщо вам голос каже, послухай, подивись, тисячу разів, та скільки можна, скільки ще буде? Якщо ти сьогодні ще дихаєш, якщо Бог сьогодні дав тобі ще прокинутися, йди до Бога, біжи в Його присутність. Якщо ти знаєш, що ти сам на однині не можеш справитись, якщо в тебе погана компанія, біжи там, де є Божі діти. Біжи в церкву. Якщо в тебе приходить думка, навіть ти цілий день був в гріху, навіть ти займався дурницями, включи ти проповідь, включи проповідь, включи християнську пісню. Якщо ти маєш якусь таку проблиск, Дух Святий десь побуджує, каже отут, не відкинь, доки Бог тобі ще простягає руку, не відкинь. Сьогодні ще й день, милість його обновляється, слава йому. Як відвоювати територію, яку вже забрав диявол? Ми бачимо неодноразово в своєму житті розбиття людей нещасливих, сім'ї, які розійшлись, діти втрачені, втрачені наркоті, втрачені алкоголю, втрачені просто, втрачені батьки, де немає миру, де немає більше щастя. І гроші не заміняють. Скільки є мільярдерів, які просто не мають радості, бо нічого не можуть зробити зі своїми дітьми. Бо нічого вже більше не важливе, це весь світ. І тільки є одна річ, яка може дати перемогу в цьому. Це є Присутність Господа, це є присутність Ісуса Христа. Ми можемо бачити з Святого Писання, що коли Ісус Христос, Він прийшов до одержимого, який був одержимим, е, перепрошую, легіоном. І коли він туди з'явився, демон зразу кинув ту людину на низ, і вони сказали, що ти прийшов нас мучити. Ви знаєте, тільки присутність Господа Ісуса Христа, тільки непідробна Його ж добра рука може перемогти любе зло. І воно тріпещить, і воно не має сили. Тільки це може визволити нас, коли ми боремося, коли ми просимо Господи, тільки це може дати перемогу. І тільки до цього нам потрібно стремитись. І як ми можемо, як Господь, Його присутність відвоює та територію, але це Ісус Христос. Але Господь сказав, що ми є храм Духа Святого. Сьогодні, можливо, ми не бачимо. Бог бачить серця кожного з нас, ми не знаємо, хто з чим стикається. Сьогодні ти в доброму стані. І Бог, коли ти в доброму стані, коли ти праведний перед Богом, коли ти чищений, коли ти просиш покаяння, і ти сьогодні сильний, ти можеш іти і звільняти інших. Бог через тебе це буде робити, тому що Біблія каже, Біблія вчить, що ви храм Духа Святого. Ісус Христос сказав, тож ідіть і навчіть, в вас живе мій Дух. Каже Біблія ж Писання, що свого Сина Бог Отець вложив в нас, коли ми визнали Його. І ми сьогодні сильні, щоб піти воювати, щоб піти видирати цих людей, цих загинулих. Як каже притча про блудного сина, помер, але воскрес. Розумієте? Сьогодні ваша проповідь, ваша допомога, так як ви, який приклад ви показуєте на роботі, сусідам, той приклад, який ви показуєте людям, які кругом живуть вас, може спасти їх. Спасти їх від розбиття, дістати їх з відчаю, спасти їх від їхніх залежностей. Та, можливо, це буде дуже непросто. Ви знаєте, спасати людину непросто. Коли людина топиться, її спасати непросто. Це треба приложити зусилля. І є ризик, що він тебе буде тягнути на дно. Але для цього треба мати пожаління. Для цього треба розуміти, що це життя чогось коштує. Для цього треба не, пов... непідробно любити Ісуса. Бо Ісус Христос, Він, Він не дивився. Він не дивився на все, що йому будуть чинити. Коли він йшов сюди, він не дивився. Він дивився тільки, що топляться. Йому було жалко кожну душу. Сьогодні нам так часто не жалко людей. Ми думаємо тільки про себе. Сьогодні Господь хоче, щоб ми задумалися, для чого ти живеш. Прийде час, ти прийдеш перед Його лицем. Він запитає, ти там був, чого ти нічого не сказав? Ти бачив, людина не мала що їсти.
Ви знаєте, сьогоднішній час. Ми живемо в світі, де багато людей Бога не знають. Де багато людей не знають Біблії, не знають, як правильно поводитись з батьками. Діти не знають, як поводитись з батьками, батьки не знають, як поводитись з дітьми. І тільки щира любов Бога, яка вилилась в наші серця, може розтопити любе кам'яне серце. Щира любов може дати сили, коли хтось топиться, тобі дати сили ще їх дістати. Каже Писання, спасешся ти і весь твій дім. Ми віримо в Боже Писання, амінь. І я знаю, що Божі обітниці, вони правдиві. Не раз Господь Він показував. Показував, здавалося, все, безнадія. Різні випробування, різні, різні неспокої, деколи нема грошей, за що купити їсти. Немає як погодувати дітей, вони плачуть. Деколи начудив, коли ти дитина і не знаєш, як батькам признатись. І сам несеш, а на душі важко. І слава Богу, що я в своєму житті не був один ніколи. З дев'яти-восьми десь років я знав, що є Бог. І я знав, що я можу до нього прийти, все йому розказати. Ці люди не мають до кого прийти. Не мають кому розказати. Немає того, вони навіть не знають, що Ісус за них вмер. Вони не знають, що Бог їх так любить. А навіть якщо знають, вони думають, що це казка, міф. Я хочу зараз закликати нас до молитви. Я хочу, щоб в цій молитві, хто має бажання, може вийти допереду. Якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа, якщо ви не вір-, не повірили, ще не, ніколи не просили прощення, сьогодні є ще час. Сьогодні на цьому місці є живий Бог, який може поміняти ваше життя. Я не скажу, що впаде десять тисяч євро на голову. Не знаю навіть, чи буде добра робота. Але Він може дати свободу всередині. Ці труднощі не буде вже ваші труднощі, Він буде з вами йти. Хочу звернутися до тих, які вибрали колись Господа і які служать Йому. Можливо, вам тяжко стало. Можливо, вам стало важко в деяких боях, в деяких сферах диявол підходить, і вам все тяжче і тяжче, і вам все больніше і больніше, і біль роздирає душу. В мене так багато разів є. Я собі одного разу сказав: Андрій, є тільки два вибори – пекло і рай. Диявол і Бог. Тільки два. Неважливо, що в мене в душі. Як би не ставалося, буду йти до Бога, не буду дивитися на людей. Не буду дивитися, що вони подумають. Господи, Господь є сьогодні тут. Він є сьогодні сильний, щоб вам допомогти, дати вам сили для боїв ваших, дати вам сили для ваших випробувань, запалити сьогодні знову цей вогонь, що ми горіли, дати сміливості, що ми говорили про нього. Бог є сьогодні тут. Я хочу закликати, будемо молитися, давайте піднімемося. Всі, хто відчуває, що Дух Святий їх кличе, браття будуть молитися, запрошую вас допереду. Господи, слава Тобі і хвала, Господь. Мене лепідре лепєдус, лайре Господи, Ти є живий Бог, ми Тобі дякуємо, що ми знаємо Тебе, Ісусе. Господи, Тобі вся слава. Господи, я дякую Тобі, що я знаю Тебе, Боже. Я дякую Тобі, що Ти, Господь, завжди, завжди, не дивлячись на мої поступки, поступаєш по милості, Господи. Я дякую Тобі, що Ти даєш бажання, ревність, Господь, до Слова Твого. Я прошу, Ти запалюй ще більше. Боже, запалюй, що ми шукали Тебе, запалюй, що ми горіли по Тобі, щоб в нашому серці була любов, добро, співчуття, милість, турбота, терпіння, Господи. Кругом стільки зла. І це зло, воно вбиває цей світ, воно вбиває людину, людську душу, Господи. Ти бачиш кожного, хто сьогодні тут, на цьому місці, бачиш їхні переживання, бачиш їхні проблеми, бачиш їхні турботи, думки, Господь, обставини. Боже, я прошу, нехай в ім'я Ісуса Христа буде повна легкість, Господи, повне звільнення, повна перемога, Господи. Нехай в ім'я Ісуса Христа, Господь, прийде, Господь, Твоя, Господь, рука, Господь, в їхнє життя. Нехай Ти видереш їх, Господь, з тенет, Господь. Нехай сьогодні серце горить для неба, Господи. Нехай сьогодні серце горить любов'ю, Господи. Нехай ця любов буде видна усім. Де би ми не йшли, Боже. Так часто ми знемагаємо, Боже. Так часто в нас не подяка, а ропот, Господи. Так часто нас, не Господь, ми не можемо контролювати, Господь, себе, ранячи інші, Господи. Так часто, Господь, ми егоїсти, Боже. Сьогодні, Господи, я прошу, Ти переміни моє серце, Ти обновляй мій розум. Ти запали цю любов, яка була, Господь, на початку, що вона горіла, Господи, що минулого разу ми прийшли і сказали, я закінчив свій біг. Я віру зберіг, Господи. Благослови цю церкву, благослови дітей, які тут ростуть, благослови батьків, які їх виховують, благослови дідусів і бабусів, Господь, благослови, Господь, нас, щоб ми були живими, Господи, живими дітьми Твоїми, Господи. Благослови, що ми, Господь, не дивились ні направо, ні наліво, Господи, але, Господь, напрямком, Господь, було Царство Твоє. Благослови, Господь, що ми трималися за небесні цінності, Ісусе. Благослови, благослови, що ми горіли. Благослови, щоб наша ревність вела нас на поступки, на дії, Господь, на діла, Господь, заради Твого Царства. Наповни нас мудрістю, як спілкуватись, як говорити, як, Господь, донести, Господь, нашу любов до інших, любов Твою, яку Ти вложуєш. Щиро, Господь, невинно, Господь, чисто. Господи, Тобі хай буде вся слава і хвала, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Нехай Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава, во віки вічні. Амінь.